І, мої любі, продовжимо Daina_numerolog з вами і зараз розглянемо випадок, коли в людини замкнено лише трикутник альтруїзму. Це означає, що заводські налаштування у такої людини – допомога іншим. Тобто в пріоритеті в неї стоять інтереси інших людей. І коли такій людині доводиться, випадає нагода допомогти іншому, послужити якось, вона просто кайфує від цього, задоволення отримує. Ну і ніби, прекрасно, <laughs> отримує собі задоволення. Але не все так просто, є ще підводні камені. Така людина очікує, що і інші чинитимуть в її бік так само. Але <laughs> не такого не завжди трапляється. І від цього багато непорозумінь. Тому, яка порада для таких людей, в яких альтруїзм замкнений, до яких я відношуся? У мене дуже багато проблем із-за цього. Дуже і дуже <laughs> реалізований досвід. Така порада, якщо ти допомагаєш іншому, не очікуй, що тобі так само будуть допомагати. Ну і тримай себе в руках. Виховуй в себе егоїзм, тому що в ідеалі і альтруїзм, і егоїзм замкнені. І тоді це адекватна поведінка.